Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні в соціокультурному просторі «Мистецький» у Луцьку має відбутись зустріч з письменником та військовослужбовцем Анатолієм Дністровим. В рамках цієї зустрічі він представить трилогію своїх романів, серед яких «Сіра пейна», «Привиди» та «Перший кий Будича». У цих книгах автор досліджує зміну людей і поглядів під впливом історичних подій, а також про різні покоління у культурі. І ми маємо можливість побачити, що тут буде відбуватись.
Ми сьогодні презентуємо трилогію, принаймні ви і видавництво це так позиціонує ці книги. Однак це дві закінчені історії, так, які в принципі не перетинаються, і збірка оповідань, фактично їх найбільше пов'язує це саме місто, у якому відбуваються події. Скажіть, чому ви вирішили позиціонувати це як трилогію?
Ну, тут трилогія не в такому значенні, що це послідовно, як би це історично послідовний тексти вибудовані в якійсь хронології. Це книги, які об'єднані дією у місті, вигаданому Будич. Я тільки так це представляю. Оцю трилогію, наприклад, про підлітків, я її також представляю тільки як трилогія про підлітків. Там вона не може читатися як один текст суцільний, вона може читатися в різній послідовності. <clears throat> Тобто це така символічна насправді оболонка. Три книги, які в моєму доробку, вони трішки стоять так осібно від інших книжок. Тільки тут такий підхід обережний, хоча я дивлюсь на сайтах, хто ці прев'юшки на сайтах книжкових магазинів пишуть люди, то вони трішки неправильно це трактують. Це не трилогія про Будич, я завжди підкреслюю, що це трилогія творів із дією у місті Будич. Це трошки інший акцент.
Це щойно ми пояснили вам, що можна купити будь-яку книгу, незалежно чи перша, чи друга, чи третя, і читати її, тому що я знаю, що задавали питання. Ось, то зараз ми про кожну з них трішки поговоримо. І я би хотіла спочатку, власне, з першої книги «Сіра пейна». Вона про митців, про людей, які живуть у вулику, так, це майстерні в промзоні. І я знаю, що ви почали малювати, ну, відносно не так давно, так, тобто це не з юного віку. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до мистецтва, як взагалі саме до художнього мистецтва, і як взагалі поєднувати в собі ось там науковця, так, ви аналітик, ви людина, яка там, ми говорили, закінчила аспірантуру, ви пишете наукові тексти, а ви письменник і ви художник.
Ну, це все мої хобі. Як би вам пояснити, у мене мопасанівське ставлення до життя, тому що Мопасан ще казав, що автор має максимально бути в різних середовищах, в різних роботах, максимально різних працювати. І тут нічого дивного немає, тому що для пострадянського суспільства, ну, моя там біографія вже як людини, а не як автора, вона не є якась особлива, тому що всі через це проходять. Мої всі знайомі і працювали і в піарі, і працювали в центральних медіа, і хтось там був навіть директором галереї, хтось був там директором чи піар-директором видавництва, потім хтось на телебаченні працював, на виборчих кампаніях. Тобто це такий дуже широкий діапазон. Але я кажу, що колись Коцюбинський казав, що все на світі літературний матеріал. І от оця навіть така строкатість в плані роботи, вона для людей, яких є трохи уяви літературної, вона може постати хорошим матеріалом для моделювання текстів, для кращого розуміння там персонажів, цих середовищ, про які ми в прозі можемо опрацьовувати, прописувати, вигадувати якісь історії. Ось тому в цьому сенсі я думаю, що мені поталанило. І наше покоління дуже цікаве, і старші також покоління, тому що ми все ж таки жили в різних епохах. Це може комусь здаватись фраза дуже банальна, але я, наприклад, як дитина, я вже в якійсь божевільній епосі цього брежнєвізму, так, я ще цей дурдом пам'ятав, я пам'ятаю там епоху Андропова. Ти учням ідеш по вулиці в Тернополі, тут патруль міліції прибігає, тебе за шкірки ловить, а чого це ти вдень по вулицях вештаєшся, а не в школі. Це може зараз комусь здаватися щось дуже кумедно і так далі. Це такий був час. Потім, я пам'ятаю, ранні 90-ті, коли імперія розвалювалася, мітинги демократичні великі. І це такий вир подій, каскад подій, що ти просто дивишся, і ти, от твоє життя, як оця краплинка нещасна, так, вона випала на оці трансформації складні. Потім цифрова епоха настала, це зовсім інша історія, це зовсім інша етика, поведінка людей, нові поняття. І це наше покоління, і старші, ми це все, ну і, мабуть, і вже і молодші, ми в цьому всьому перебуваємо, трансформуємося, змінюємося. І це, як на мене, є також прекрасний літературний матеріал. І я думаю, що з цим треба працювати, тому що показувати ці трансформації великі суспільства, це унікальна річ. Це в більярдних. Там люди приїжджали, номенклатура, там циганські барони, чорт зна хто, хто там мав дуже багато грошей, і вони там грали більярд. От в Тернополі була оця більярдна, її вже не існує, вона в парку Шевченка була.
І коли я був підлітком, мені було років десь 13, дитиною, ми туди часто любили заходити і дивитися, що там відбувається. А там унікальні речі відбуваються, потім ще там що дофантазовувалося, і ми щось чули від старших, що там відбувається. І це цілий був світ такий міфологізований. Я ще з дитинства, я 13 років дитина. І, наприклад, мене дуже вразила одна історія, як начальник карного розшуку програв більярд якомусь там одному з найкрутіших київ міста Тернополя. І вони грали на лоток яєць. Тобто, що це означає? Хто програє більярд, той випиває лоток яєць. А лоток яєць – це 30 штук. Ви знаєте, що таке з людиною буде, коли вона вип'є лоток яєць.
А хто не знає, там детально написано.
І я з дитинства пам'ятаю, я це дуже добре знав цю історію. Потім якийсь там приїжджав циганський барон, він щось там програв. І якась там поножовщина була, ще щось. І там усі такі легенди там плелись, плелись. І воно мене мучило, мучило, мучило. Я не мав де ту історію припаркувати. І потім я це сів і вигадав більярдну в місті Будич. І все туди запхав. <laughs> І це перший кий Будича, це історія про оцю мою тернопільську більярдну, яку я переніс в місто Будич.
До речі, я коли читала, я згадала, що теж там, ну, в моїй юності дуже популярні були більярди, і де вони зараз поділися, я уявлення не маю.
Процеси, які відбуваються протягом трьох останніх років, пов'язаних з повномасштабним вторгненням Орди, це, ну, ми до кінця картини цих жахіть демографічних, я думаю, ще до кінця не усвідомлюємо. Ми можемо якусь статистику там свіжу взяти, подивитися, скільки мільйонів виїхало, це все будуть цифри. Але на такому глибинному рівні, на рівні стосунків людських, розривів, такої повномасштабної картини ми ще поки... Ми здогадуємося про неї, звичайно, ми бачимо її по своїх містах, але так, щоб у форматі всієї країни, ну, мені важко сказати. Що буде з мистецькими середовищами, там також важко буде сказати, тому що я думаю, що все йде до того, що практично всі опиняться в армії. Хочемо того чи ні, тому що це питання нашого виживання, і чи буде до літератури, <clears throat> це дуже, дуже велике, дуже таке велике, ну, риторичне питання, чи там до мистецтва. Ну, звичайно, хтось буде займатися. Я зараз, наприклад, скажімо так, я літературою практично не живу, не займаюся нею. Єдине, що я постійно на постійній основі пишу, це я пишу воєнний щоденник. Це я роблю дуже принципово, тому що ця книжка, вона не тільки особистісна, вона і аналітична, ну, така амбіція в мене принаймні є, і, можливо, навіть там якийсь елемент такого історичного полотна я хочу робити. Тобто це якесь таке надзавдання, Я так розумію, якщо мені є в мене руки, вони вміють писати, то мені треба робити щось не лише для себе, а писати от воєнний цей щоденник. І в мене перший том вийшов, називається «Битва за життя», щоденник 22-го року. Зараз я вже закінчив 23-й рік, і зараз я пишу 24-й рік. Ну, це я пишу в основному тільки або перед сном, коли з гарнізону приходжу, або на вихідні. У мене просто часу немає. Та й то не постійно серед тижня можливо писати, бо приходиш такий втомлений, що тобі не до письма. Ну і поезія пишеться, ну вона сама пишеться. Поезія – це така історія, така стихія, що вона може спонтанно з'явитися. От вчора їхав в поїзді, боже, як жахливо стріскотить цей вагон поїзду Київ-Луцьк. Це ж спати неможливо. То я півночі сидів, намагався якісь вірші писати в телефоні. <laughs> Ось, ну, поезія, ж кажу, вона може народжуватися сама по собі, це така штука не дуже контрольована. Але я думаю, що зараз, дивлячись на молодших, от в мене був великий досвід, наприклад, спілкування з різними аудиторіями через університет Шевченка. Я викладав літературне професійне письмо з інтервалом по 10 років. Перший раз 2003-2004, потім я прийшов 2013-2014 рік, і мене запросили недавно з студентами поспілкуватися. Я приїхав до них, і я був шокований, бо це зовсім інше покоління, ну, в прямому значенні цього слова. Вони на мене як накинулися, всі такі перезбуджені. А ви англійською мовою вже твори пишете? А ми вже публікуємося англійською мовою. Боже мій, куди я потрапив? Я дуже шокований в такому хорошому значенні цього слова, тому що вони дуже горять, їх все дуже цікавить, вони дуже кидаються за знанням. Зараз, ви розумієте, зараз такий тотальний інформаційний шум, насправді всі знання є, все є, все є в доступі, всього дуже багато. Але цей інформаційний шум настільки щільний, що просто не видно, що треба брати з нього. І от люди, молодше покоління, вони дуже хочуть оцього знання. Вони хочуть такого знання, ну, найкращого, можливо, яке є. І природно, що їм треба на когось опиратися, до когось йти, стукати до когось, щоб їм це підказали, там, і так далі, і так далі. Ось, тому питають, дуже багато питають, там, кого читати, там, що там класне є, там, наприклад, доба модерності, там, чи з філософських текстів, чи з літературних, ну і так далі. Бо, ну, наше покоління, ми все ж таки текстоцентричне покоління. Я кажу, ми начитані не тому, що ми дуже розумні, ми просто по всьому здавали екзамени. Я по античності здавав екзамен тільки по грецькій, потім по римській, потім ранні середні віки, <laughs> потім пізні середні віки і так далі. Потім новочасовість, і так через кому можна дійти аж до кінця ХХ століття.
Не прочитав 40 романів за семестр, то все, не отримуєш незараховано <laughs> в заліковку. Тобто ми читали, бо тоді це, ну як це, філологи, історики, це наш був обов'язок читати. Ми відчували зміну навіть між шістдесятниками і постшістдесятниками, чи там сімдесятниками витісним поколінням вісімдесятниками. Тобто я можу авторів називати якихось там в 70-х роках, 60-х, які були. А люди ж тільки знають там, що їм хрестоматія пропонує. Ну, тобто є отакі моменти, але з іншого боку, вони, наприклад, всі ці аплікухи, програми знають, у них всі бездоганні, вони по 3-4 іноземних мови знають. Я на них дивлюся, моя маленька донька, найменша Настя, вона мені щось чеською мовою сплітає, я просто дивлюся, як інопланетянин на неї. Мені, щоб з нею спілкуватися, треба перекладача. <laughs> І це їх, як би це пояснити, вони більш інструментальніші, це їхня перевага така цивілізаційна. Це такий новий тип людини, на відміну від нас, бронтозаврів, які начиталися запилених книжок.
Ви якраз згадали про щоденник війни. Зараз багато говорять про те, що поки в нас триває велика війна, так, від початку повномасштабного вторгнення, то ми не рефлексуємо, ми збираємо історії, так, тобто ми хронікери цієї війни, як письменники, так і живі люди, які там публікують якісь дописи в фейсбуках, тому що в нас зараз, напевно, з контентом дружать ледь не усі. І, відповідно, рефлексувати ми будемо потім. Чи мали ви на меті написати, власне, художню книгу про нашу велику війну і, можливо, є задум або історія, чи, можливо, ви над цим працюєте, чи все ж таки там після перемоги?
У мене є задумів багато, але в мене дуже смішний задум є про... В моєму відділенні служить сержант, він старший від мене, такий пристаркуватий сержант, він дуже такий дотепний, іронічний чоловік. Я хочу про нього написати повість. Є, наприклад, ви знаєте, в аеропортах є такі люди, які все життя аеропорти не покидають, вони там і живуть. А я задумав повість, що в мене такий сержант, який все життя живе в військовій частині, ніколи її не покидає, і про нього в тій військовій частині всі забули. А він живе в якійсь трансформаторній кімнатці, весь вже грибами, мохом порослий такий. <laughs> Я таку хочу якусь іронічну штуку написати. Ну, це така дуже жартівлива річ. Та багато є жанрів. Нас просто, розумієте, воєнну літературу розуміють дещо звужено. І це я вам поясню, в чому суть. У нас люди думають, що воєнною є література, яка тільки мілітарна, чи яка з лінії зіткнення, тобто окопна література. Ну, це все ж таки література вужча, аніж, власне, воєнна література. Тому що воєнна література – це література, яка пише про воєнний стан буття. А у воєнному стані буття, як на мене, зараз перебувають всі без винятку представники, всі люди, від дітей до дорослих, до пенсіонерів, не лише військові, а й цивільні, вони всі є у воєнному стані буття. І, відповідно, всі ці люди, які пишуть книжки, вони пишуть літературу воєнного періоду. Не обов'язково це тільки мілітарна має бути проза. І тому тут діапазон тем може бути дуже широкий, дуже широкий може бути діапазон тем. Тут може бути як і якась екзистенціальна література, і воєнна література з бойовими діями. Тобто тут все залежить від авторського досвіду. Цей конфлікт, до речі, був дуже давно, після Першої світової війни, між письменниками, навіть військовими, була велика конфронтація. От, наприклад, були ті, хто був в окопах, і ті, хто служив в паркетних військах. От, наприклад, я служу в паркетних військах, бо я аналітик. В мене з людьми, які живуть на передовій, я розумію, що вони щодня перебувають на грані життя і смерті. В них тип літератури дуже страшний буде з точки зору смислів, з точки зору це загострення людської емоції. А ті, хто служить десь в підрозділах тилових, в них буде інший тип літератури. Наприклад, Ремарк, той самий, він служив вже на передовій. Не Зінгер, перепрошую, Ернст Юнгер, такий видатний есеїст німецький, правого толку філософ, то він ненавидів Ремарка за те, що той дуже багато повигадував. І взагалі цей Ернст Юнгер навіть хотів його пристрелити, бо він, на його думку, спотворив суть війни. <laughs> Розумієте? Бо Ернст Юнгер, він бойовик, він реально людина з окопу, в якого купа поранень, він реально бився, на смерть бився. А Ремарк – це кабінетний автор, який повигадував, повиписував цілу купу текстів, романів, хороших романів, до речі. Ясна річ, що він опирався на якийсь досвід людський. І тут парадокс полягає в тому, що окопний автор, він, можливо, психологічно буде поламаний, його може війна поламати. І він об'єктивну оцінку, як це б дивно не звучало, він не зможе дати якусь широку оптику аналітичну, історичну подіям, тому що в нього буде цей приватний досвід життєвий битви на смерть. Він може брати гору над оцим типом мисленням, яке може дати таку широку презентацію війни. Це така є проблема, так.
До УНБ.
Наприкінці зустрічі всі бажаючі можуть придбати книгу автора та отримати його підпис, а також сфотографуватись із ним, запитати щось особисто про його творчість, службу військову або якісь особисті питання чи рефлексії поділитися з ним, якщо вони вже прочитали його книгу.